Сьогодні третя річниця смерті видатної української акторки та телеведучої Руслани Писанки. Вдівець Ігор Ісаков сьогодні пише: 3 роки вже. Дякую долі за можливість бути в твоїй родині. Чоловік Руслани Писанки пригадує про останній день життя зірки, а також показує могилу акторки. Зроби все так, як ти хотіла. Деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Сьогодні, 19 липня, вшановуємо пам'ять Руслани Писанки. Рівно 3 роки тому перестало битися її серце. У віці 56 років Руслана померла після тяжкої онкологічної хвороби раку. За даними українських медіа, вона довгий час боролася з цією хворобою, однак не афішувала її публічно. Звістка про її смерть стала справжнім шоком для її прихильників. Напередодні річниці смерті Руслани Писанки вдівець Ігор Ісаков пригадує останній день зірки кіно та серіалів.
Моє вітання. Сьогодні 18 число. 3 роки назад в Німеччині сталася трагічна для нас, для мене, для нас всіх подія. Це був останній день життя 3 роки назад нашої Русі. А ось день назад вона готувала для мене, для себе борщ. Оцей ось по цьому рецепту з її книжки, вона його пам'ятала. Ось цей борщик. От так він виглядав, ну, майже так. Тож, друзі, завтра, 19 числа, запрошую вас всіх, хто зможе до мене приїхати, хто зможе до нас приїхати, пом'янути Русю на борщик. Приїжджайте, буду чекати. Дякую.
А от ведучий, колега та друг Руслани Писанки Костянтин Грубич також вшанував її пам'ять і опублікував серію архівних світлин. Ми познайомилися з Русею десь у 97-му році, коли я запросив її на ток-шоу «Вибрики» як миттєву суперзірку прогнозу погоди. Тоді мені вона здалася напруженою, бо перед кількома сотнями підлітків у студії трішки нервувала. До початку. А от в процесі вона ожила і освоїлася, жартувала і впевнено відповідала. Далі були різні зустрічі впродовж десятиліть. Найдовше спілкувалися 2 тижні щодня на зйомках проєкту «Бум. Битва українських міст» у 2010-му у Буенос-Айресі Руслана Писанка не лише безстрашно долала лінію перешкод і не боялася вивалятися у багнюці на очах у всіх, вона влаштовувала приготування українського борщу у парку, де днями відбувалися зйомки. Вона постійно керувала масовкою, нами ж, що були і учасниками, і публікою на трибуні. Під вечір сил кричати вже не лишалося. У всіх, крім Русі, яка продовжувала скандувати і підтримувати ті команди, що були на змаганні. Тобто життєва енергія з неї била ключем завжди, коли в інших батарейки вже сідали. Залишаю декілька світлин цікавої Русі аргентинського періоду у лютому 2010 року. Ми тоді були, виявляється, щасливими. Вдівець Руслани Писанки Ігор Ісаков пригадує, що після похорону дружини не знаходив собі місця. Його переслідували думки про те, що душа жінки все ще не знайшла спокою. А незадовго після поховання вдівцю артистки наснився бентежний сон, у якому він зустрівся з померлими дружиною та своєю тещею. Мені наснився сон, я, Руслана та її мама, кудись їдемо в машині, і так їм добре вдвох, вони сміялися. Я прокинувся і подумав, мабуть, треба, щоб уся сім'я була разом, сказав Ігор виданню oboz.ua. Це послугувало ідеєю для перепоховання праху Руслани Писанки, а також її матері з крипти Свято-Преображенського собору ближче до їхніх рідних. Відтак на Берковецькому кладовищі у Києві тепер спочивають Руслана, її мама, тату та брат. От зараз, коли вона разом з рідними, мені спокійно і вже відлягло на душі. За словами Ігоря, було все так, ніби на показ, а Руслана не була прихильницею такого способу життя. Колись Руся казала, ми як мавпочки на сцені, на огляд загалу. І отаке відчуття було в мене. Русічка не з нами вже третій рік, а спокою їй ніби немає. Мене це дуже гнітило, коментував Ігор. За упокійну літургію та освячення пам'ятника в день народження Руслани звершив митрополит Переяславський і Вишневський Олександр Драбинко. Ми хрестили нашу хресницю Алісу в його храмі і так познайомилися. Коли запросив до себе на чаювання, вони з Русланою не могли наговоритися, ніби не тільки познайомилися, а знають одне одного багато років. Владика став нашим великим другом. Не можу сказати, що часто бачимось, але під час зустрічі завжди відчувається душевне тепло. Для довідки нагадаю, історія кохання Руслани Писанки і Ігоря Ісакова розпочалася на сайті знайомств у 2009 році. Вони зустрілися на побаченні, де їм запропонували чай. Пара швидко зблизилася і через рік обговорювала їхній шлюб, який протривав майже 10 років. Руслана Писанка розповідала, Ігор Ісаков підкорив її своєю рішучістю, порівнюючи його з танком, який наїхав на неї. Як для Руслани, так і для Ігоря це був другий шлюб. Нагадаю, в Руслани від попереднього шлюбу не було дітей, у Ігоря є син. Руслана та Ігор також взяли участь у проєкті «Зважені та щасливі». Вони 4 місяці худнули в таборі під наглядом тренерів шоу Слави та Марини Узелкових, а потім ще 4 місяці самостійно вдома.
Також нагадаю, що під час проєкту Руслана Писанка та Ігор Ісаков зіграли друге весілля. Нагадаю, тоді 3 тижні проєкту стали весільними. Одна з сімейних пар, яка брала участь у проєкті, уклала офіційний шлюб, друга обвінчалася, а в третьої була прекрасна романтична церемонія, яка відбулася саме у Руслани з Ігорем. І хоча вони перебували у шлюбі з 2012 року, Руслана та Ігор погодилися на ще одну церемонію. За час проєкту Руслана схудла на 31 кілограм і в весільному платі вона виглядала розкішно.
Руслана дуже багато підтримувала Україну, те, що я побачив, і вона навіть записала відеозвернення це.
В неділю, 27 березня о 18:30 за київським часом, в Варшаві розпочнеться великий благодійний телемарафон-концерт Save Ukraine. Ми маємо зберегти нашу Україну, і ми можемо зробити це разом. До, під час та після марафону ми збиратимемо кошти на гуманітарні потреби України, на яку напала Російська Федерація і хоче загарбати нашу свободу. Так от, ми свою свободу нікому не віддамо і будемо битися до останнього. Ми переможемо разом з вами, разом з вашою підтримкою, з підтримкою всього світу, всієї Європи.
І вона намагалася допомогти комусь в той час, коли вона сама боролася з онкологією. Це було її рішення не говорити про це, тому що я бачив, ну, навіть колеги кажуть, ніхто не знав, дуже ми всі шоковані.
Ніхто не знав, знав я, один з перших, зрозуміло. Знали ці люди, які допомогли зустріти тут Руслану в Германії, бо в Німеччині, бо так сталося, що вона сюди приїхала на інвалідному візочку, і я їй зняв останній шоу буквально за неділю до того, як змушені були її приправляти сюди, бо у нас та лікарня, де Руслані робили ногу, стала на першій лінії оборони, і воно все превратилось в той госпіталь, там були поранені. І повірте мені, те місце стало дуже страшним, тому що я, коли їздив потім туди до лікарні забрати документи, потім я допомагав трохи тій лікарні, возив туди якісь медикаменти, які волонтерські такі запаси були. І мені показували ті фотографії, яких привозили туди людей, і я розумію, що це таке страхіття, просто я навіть не знаю, як це розказати. Тому ми змушені були, я вже сказав, Русь, нам треба лікувати ногу, ти можеш виїхати, я тебе відвезу. А тим більше, коли вже у нас, ми живемо в селі Гореничі, може хто розуміє, це Якраз та вулиця, яка десь за 700 метрів від Стоянки. Стоянка село, де вигоріло все, магазини, заправки, де оці кадри з танком, зірваний міст. І ми виїхали туди в останні хвилини, коли мені на блокпосту сказали, що колона ця ворожа вже буде йти через наше село. Я їх, ще те, що в мене хвора була на рак в той момент, а в Русі тільки зломана нога, ми тоді ще навіть не здогадувалися, що нас чекає. Я їх за 10 хвилин зібрав, закинув в машину і вивіз на Західну Русю. Русю відправили за кордон, а з мамою ми залишились, і я був останньою людиною, кого бачила її мама, теж, бо практично вмерла в мене на руках. От, тим більше
А матір довго боролася з цією хворобою? Чому ми теж ніхто не знав? Руслана ніколи, і ви ніколи публічно про це не розповідали.
ніколи, бо Руслана ніколи
Тобто Руслана, як я маю на увазі, як публічна людина, вона, ну, могла б теж сказати, що є така проблема, можна було б допомогти, якщо потрібно було матеріально.
Руслана не могла цього сказати, бо просто тому, що Руслана ніколи в житті ні в кого нічого не просила, по-перше. По-друге, навіть коли їй було дуже боляче, вона завжди посміхалася і завжди була оптимісткою. Ніхто, взагалі ніхто ніколи не міг зрозуміти, що в неї щось тяжко на душі, бо ми всі люди, у всіх бувають проблеми, біль, тим більше та біль, яка була в останні дні у Руслани.
Мгм.
І я бачив, як вона її маскує. Тим більше, от я возив, не пам'ятаю, днів за 7 перед смертю, я возив її туди в офіси, бо Німеччина – це країна, де потрібно весь час десь реєструватися, щось робити.
Мгм.
Возив, ми здавали відпечатки пальців на ID. Вона дуже себе погано почувала, але термін – це святе, я маю тут там бути, нічого мене не зупинить. Ми її замотували там якийсь платочок, якісь парочки, щоб ніхто нічого не зрозумів, не здогадався. І ця біль, бо я ж тримав її за руку, я відчував, вона зжата як від болі, вона терпить, але вона заходила і завжди посміхалася. Бо я навіть не знаю, як це пояснити. І слава Богу, знаєте, слава Богу, що її всі запам'ятали відкритою, з посмішкою і щасливою.
Мгм.
Слава Богу, вона така є. Вона така є, слава Богу, що ніхто цього не бачив цієї болі.
Мгм. Мгм.
Так, і хотів вас ще запитати з приводу проєкту «Зважені щасливі». Ви брали участь у цьому проєкті разом з Русланою Писанкою. Ви разом скинули 80 кілограмів. І так?
80
<laughs> Разом. Так, але що нас здивувало, і мене здивувало, коли я переглянув інтерв'ю в ЖВЛ, то Руслана сказала, що було дуже складно після цього проєкту відходити, і ви теж сказали, що були якісь наслідки.
Русланочка.
Чи могло це повпливати, ну,
Ви знаєте, тільки Бозя знає,
на хворобу? Отакий стрес. Угу.
що могло впливати на це все, тільки Бозя. Я думаю, що цей проект, як би там складно не було, які б трошки якісь були явища, але воно нас дуже оздоровило. Все ж таки, знаєте, мінус ще одну людину, 80 кілограмів на хвилиночку.
Угу.
Ну, знаєте, як вам сказати, як якісь ліки. Якщо в маленьких дозах це ліки, якщо в великих це яд. Тому, я думаю, трошки було так і яду в цьому всьому, але процентів на 90 це був той позитив, який добре для здоров'я, бо такої легкості після втрати такої ваги не відчував, наприклад, я вже років, мабуть, 20.
Угу.
Так що ні, я не думаю навіть.
Але угу. Угу. Так, бо ви казали, що там випадало волосся, навіть були наслідки, так, такі.
Було, але ж ви розумієте, волосся може випасти навіть якщо ти не попадаєш на зважені, а у тебе із раціону пропадає, наприклад, кальцій.
Угу.
Або не знаю, від чого ще може випадати волосся.
Угу. Так, пане Ігорю, я ще хочу вас запитати про це відеозвернення в Інстаграмі, яке ми бачимо, що ми обов'язково переможемо, ми вистоїмо. Що Руслана, можливо, казала вам про війну в Україні? От, можливо, вона дещо хотіла передати. Що вона вам казала?
Ми так вже сталося з нашою сім'єю, що ми побачили ці всі красоти цієї війни. Я розумію, що не так багато, як зараз там, як що бачили люди в Маріуполі, що бачать люди в тих же Пологах, звідки моя мама. Я впевнений, що не так багато, але нам цього було достатньо. Ірпінь рядишком біля нас, Стоянка згорівша, Буча. Я тільки потім узнав, що могло б бути, якби ми ще як попали під це, нас сам Боженька не допустив цих 700 метрів останніх, щоб до нас не дійшли до села.
Емоційно, скажу так, я навіть не знаю, що б сказала Руслана, тому що ніколи від неї не можна було почути щось негативного або злого, навіть коли вона була дуже з кимось незадоволена або чимось.
Мгм.
Але в душі, я знаю, вона не ненавиділа війну. Вона її ненавиділа, тому що того жахіття тих підвалів, як ми спали на полу в підвалі, де я кинув на пол матрас, але через нього все рівно холод пробивався від підлоги. Коли ми маму піднімали, і вона не могла встати, в підвалі нема туалету, приходили щось придумувати. Як ми з поломаною ногою туди спускались, піднімались, це щось неможливо. Вона плакала, ніхто цього не бачив, нічого. Вона плакала, і вона дуже-дуже багато стала молитися. Дуже багато молилась.
Мгм.
Тому я навіть вам не скажу, я впевнений, що вона ненавиділа, але так, щоб сказати, що це було якесь зло або прокляття, ні. Вона просто цього дуже-дуже не хотіла.
Мгм. Так, так. Мгм.
Якщо є таке явище в природі, що можна ненавидіти, але з добром, от воно якось так і було. Вона його ненавиділа, але не бажала зла.
Мгм.
От, ну, зрозумійте, я не знаю, як це зрозуміти, бо я представляю, щоб вона чи когось могла проклинати, чи щось погане казати ніколи.
Мгм. Так. Мгм. Так.
Але вона це була
Мгм.
антипатія дуже.
Мгм. Пане Ігорю, ви ще запитаю вас, бо було декілька інцидентів з приводу, там, що Руслана там зламала ногу, і навіть подруга, ну, знайома також сказала, Наталя Валевська, мені в інтерв'ю, що одного разу просто пішла кров там на зйомках. Це, тобто ви просто не перевірили, тобто якщо б ви швидше, можливо, зрозуміли це, так? Тобто ніхто не знав. Це ви в останній момент дізналися, цього року, як я розумію.
Дивіться, що трапилось. Останній час у Руслани з'явився цей проєкт на телевізійний, вона дуже ним переймалась.
Мгм.
Потім звістка про те, що захворіла мама, дуже сильно вибила з колії. І Руслана, скажімо так, зі всіх сил себе хотіла чимось зайняти. Вона знімалась в кіно у Наталії Ворожбит. Вона була на проєктах, вона грала спектаклі, аби тільки в цій всій реальності бути трохи подальше. І ми це все списали просто на загальну втому, на цю огромну космічну втому після цих. А ногу зламала, поламала. Ви знаєте, я не знаю, що це було, але іменно на цій виставі вона не зняла свої високі каблучки. На поклон завжди виходила на поклон, у них там танець, така пісовочка.
Мгм.
Вона завжди переобувалася, надівала тапочки без каблучка, а тут я не знаю, яким дивом вона цього не зробила, і вона вийшла танцювати на цьому каблучку. Тому вона просто не так повернулася, сказала, що я відчула, що в мене ламається коліно, тому я почала падати, а падає, вона поламала ногу.
Угу. Так. Угу. Так. І це було за декілька днів до повномасштабного вторгнення якраз, так? То
Ні, це десь більше місяця перед вторгненням, але ж ви розумієте, скоро лікарня, в лікарні місяць, десь біля місяця, я вже не пам'ятаю ці дні, бо воно вдалося.
місяця, так? Угу. Так. Угу. Угу. Так.
У нас якраз на той час в тещі були крапельниці з хімією, в одній лікарні у Руслани поломана нога, в другій лікарні. Коли хто перший туди попадав, кого я забирав першим, я вже навіть не пам'ятаю, бо це воно все здалося страшний, длінний такий кошмар, я навіть не пам'ятаю.
Угу. Угу.
Потім, коли вже теща була вдома, Руслана була вдома, ми повинні були їхати знімати шви.
Зрозуміло.
Так прийшла війна. Тим більше ми живемо в тій місцевості, що ми війну почули з перших годин,
Так.
тому що над нами літало багато чого.
Угу. Зрозуміло, пане Ігорю. І хотів би дізнатися ще з акторів. От зараз багато хто там каже, згадує, а з ким дійсно ви були найближчі, от з колег? От хто до вас там приходив на каву?
Ви маєте на увазі, ви маєте на увазі Руслану?
Руслану, так я маю на увазі от з колег от Руслани Писанки, от акторів, тому що угу. З ким ви були близькі? Мені просто хочеться знати.
Це питання <laughs> дуже нелегке.
Угу.
Бо у Руслана не було взагалі ворогів.
Багато, так? Угу. Угу.
Ні, вороги, мабуть, були, але у Руслана нікого не восприймала як ворога.
Угу. Угу.
Тому у нас і вдома були всі, хто цього бажав. Двері не були закриті не перед ким. Хто вважав себе, то їх проблема, але я навіть не скажу, хто більше, хто менше. У нас двері в домі були відкриті для всіх.
Угу. Угу.
Тому ви навіть не знайдете когось, хто б міг сказати, що Руслана комусь щось погане бажала, сказала і так далі.
Зрозуміло. Ні, ні, я навпаки кажу за позитив, з ким ви найбільше товаришували.
Тому друзі,
Угу.
навіть не товаришували. Я скажу, що мій магнітик, такий магнітик Руслана була наскільки відкрита, що всі були друзями. Хто ближче, хто далі, але всі друзі.
Зрозуміло.
І останнє запитання я поставлю. Дуже багато глядачів теж пишуть, і я це помітив теж. 12 травня 2010 року розпочався показ детективного телесеріалу «Філін», головну роль в якому зіграла Руслана Писанка. Як стверджувала сама Руслана, за останні 20 років це була її перша велика роль у багатосерійній картині. Дуже багато людей, ну, там, пише, що ми б хотіли більше ще бачити, так, от саме в серіалах, у кіно. Чи переживала це Руслана? От, ну, в неї був і проєкт зараз на 1+1 також, вона знімалася як ведуча, так? Але мене цікавить більше от з приводу реалізованості, що вона вам казала?
Ви знаєте, <laughs> так, на екрані було небагато на той період.
Угу.
Але вона ніколи не була вільна так, щоб не було чого робити. Вона завжди щось робила.
Угу.
В неї так, вона більше віддала перевагу театру на той момент. У неї стільки вистав.
Так.
Я взагалі дуже часто запитував: Руся, як ти можеш це все запомнити? Як ти запам'ятовуєш оці всі тексти? Вони ж всі різні. Там, щоб ви розуміли, п'єса завжди це десь 60 плюс сторінок тексту. І потрібно знати все, тому що буває так, що партнер на сцені забуває слова, а Руслана завжди знала весь текст для того, щоб можна було підхватити, вона знала слова партнерів, всі дії партнерів, вона запам'ятовувала всю картину відразу. І цих вистав у неї було дуже багато. Я питав: Руся, як ти можеш це запам'ятовувати? Вона каже, я не знаю, воно в мене отут, воно в мене отут, воно в мене отут. Тому, ви знаєте, не було в неї ніякого розчарування чи якоїсь жалю, що не було її на екрані, бо вона була в театрі, вона була завжди, завжди вона збирала багато людей, зали, театри, на неї ходили люди. Її люблять, її бажали бачити, тому не було телебачення, було друге місце.
Так. Так, друзі, залишіть також коментар, якщо ви були на виставі, ви бачили ваші враження, спогади під цим коментарями. Нехай це буде такий майданчик, де от всі ці спогади зберуться. Можливо, Ігор колись ну, перечитає це все і
Задоволення. Ви знаєте, дореньки, я зараз почав читати вже другу добу, пробую прочитати всі ці співчуття, що прийшли.
так.
Це дуже боляче, це Стільки любові я відчуваю, що це так накриває, це неможливо.
Так, так.
Я горжуся, що я горжусь, що це моя дружина, я горжусь, що я був чоловіком такої дружини. І
Ви прожили разом дуже багато років вже. Ви з 2009 році познайомилися, а зараз 2022, це 13 років практично, так?
років навіть небагато, цього недостатньо, цього дуже не хватило. Але скажу, що з Русланою було дуже насичене життя. Скучати точно не приходилось. Тому років небагато, мені не хватило зовсім. Емоцій було дуже багато, але
Дякую вам за це інтерв'ю.